Україна збирає кошти на перший у світі флот морських дронів. За перший день збору люди переказали понад сто двадцять мільйонів гривень. Скажіть, будь ласка, чи підтримуєте ви цю ідею? Чому?
Звичайно, люба ідея, яка йде на допомогу нашим З С У, це є добра ідея, я її дуже підтримую. Я пошукаю, де саме, як це відбувається, і долучуся, і, можливо, моя донька долучиться.
Всі ці місяці я займаюся тим, що я допомагаю З С У. Як донатами, так і своєю працею. Отакі от нитки в мене є. Із цих ниток ми робимо сіточки. Сіточки для наших хлопчиків.
Звісно, готові, тому що треба ж підтримувати нашу армію. А хто це буде робити, окрім нас? Тільки ми. Весь час донатимо і до цього збору вже теж долучалися.
Підтримую, воно потрібно нам. Нам всі ідеї важливі для захисту держави нашої.
Так, потрібно підтримувати нашу державу і її забезпечувати також допомогою, тому що якщо ми не будемо допомагати нашим героям, то як ми маємо перемогти? Так, долучаємося і донатимо від початку війни.
Вопросов немає, треба завжди, пожалуйста.
Україна збирає кошти на перший у світі флот морських дронів. Лише за перший день збору люди переказали понад сто двадцять мільйонів гривень. Чи готові ви підтримати таку ідею і чому?
Готовы, конечно, потому что все стремимся к победе.